Друзі, їдемо на поле висівати соняшник. Соняшник у нас, як я й казав, фаворитом і більшість площі Elita-Selekt Саксон. Конкуренти, які будуть з ним змагатися, Агроритм, фірма Альдазор і Бомонд. І також Старк від Євросема. Чому не багато гібридів конкурентів? Тому що від багатьох я відмовився, так як вони мені не подобаються. І друга причина, тому що в нас в цьому році буде все під Грандстар. Засипали, друзі, сівалочку. Перемішали з талькографітною сумішшю. Це в нас Саксон, фракція Екстра. Обов'язково, друзі, перемішуйте з тальком, талькографітною сумішшю. В ідеалі це берете мішок, відкриваєте його, висипаєте туди ложку столову і туди-сюди його поворушили. Оте саме ідеально. Саме ідеально. Ложкою це також варіант, але рівномірного розподілення тальку може не відбутися, скажімо так. Та що, закриваємо банки і вперед на поле. Десь там працює наш Т-150 із вертітілом від Велесагро. Вперед. Так, друзі, і трішки про трактор. Трактор John Deere 6610, 115-120 кінських сил, шестициліндровий з турбіною, коробка PowerQuad. Що це означає? Це в даному випадку 6 передач і кожної передачі по 4 штуки. 4 ті, що можна переключати безперервно, без розриву потужності. Переключається на самому рычагу і переключається кнопкою вперед-назад. Так, друзі, заводимо.
Техніка зроблена для людей. Ще в 2001 року випуску. Другий круг, 619 мотогодин. Все працює, ТЛС міст. Ошибок, слава Богу, ніяких нема. Дай Бог, щоб їх і не було. Так, ВОМ включений. Включаємо сам вал відбору. Клац. Процес пішов. Піднімаємо сівалку. Запускаємо зараз для того, щоб нагрілось масло, поки ми доїдемо до поля. Гусяча лапка, друзі, вже стоїть на обох прикатках. Тільки хто їх буде брати, зверніть увагу, регулюйте силу прижиму. Як на всю виставляєш, ну аж дуже прямо залипає отут. Ґрунт зараз надзвичайно вологий. Дивимося, ждемо наше зернятко. Он. Випадають. Провірили: перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Погано видно, ну зернятко є. Все, вперед на поле. Пневмосидіння, компресор встроєний, нажимаємо, накачує. Вибираємо діапазон, в даному випадку він буде D. Бачите, включена четверта, переключаємо на першу. Компресор накачав, взяв баланс. Також працює кондиціонер. І без зчеплення, без нічого.
Прямо як у молодого фермера на Майсеї. Тільки люди в 2021 році таке робили. І отримували задоволення. Ну і все, друзі, їдемо. Переключаємо друга, не збавляючи ні газу, нічого. Їдемо на поле. Яка краса. Так, друзі, приїхали на поле. Десь там літає наш Т-150. Прямо літає. Так, друзі, показую, що потрібно зробити, якщо ви перелаштувалися з кукурудзи на соняшник. Реально багато було телефонних дзвінків. Я вже обнулив. Заходите в поля, хрестиком клац і обнуляєте поле. У вас по нулях. Під час руху, зараз продемонструю. Нажимаємо вперед. А, ні, опускаємо зразу сівалку. Бо буде як там в Тіктокі. Опусти сівалку! Так, вперед. І поїхали. Наші стовпчики піднялись. Плавають. Так як на кукурудзі, електроніка у вас показувати не буде. Все залежить від того, що від розміру зернятки і взагалі, яка у вас фракція сім'ян. Так від того реагує, скажімо так, адекватно або неадекватно електроніка. Трохи швидше буде вже трішки по-другому показувати. Ну, смисл до чого? В чому? Я зараз зупинюсь. Як ви почали сіяти, і у вас стовпчики лізуть дуже вниз або дуже вверх матюхаються, униз лізуть, нажимаєте мінус і переміщаєте тим самим їх до центральної лінії. Якщо лізуть дуже вверх, так само плюсик нажимаєте і все. І все, більш нічого. Абсолютно. Вон, показало, скільки нас висіває. 56,9 тисяч. Все, вперед, друзі, вперед, тому що треба працювати.
Так, друзі, дивіться, як реагує електроніка на такий посів, швидкість 8, 8,5, 7,7, ну така по-разному. В принципі, на ручному газу дав і чітко виставив там 8. Якісний посів із сівалкою Велес Агро. А вон і наш тестик. Це якось так, друзі. Налаштовуйте, налаштовуйте, експериментуйте. До речі, саме краще, на мій погляд, якщо вакуум налаштований на 15, 16 навіть отак. Хоч на соняшник, хоч на кукурудзу. Як вакуум маленький, то якось не так показує електроніка. Вон, бачите, до речі, раз жовтенький, ну на те звертати увагу не варто. Аби не писало ніже норми висіва або не сіє банка, то саме страшне. Працюємо. Нарешті сієм соняшник. Все виходить. Висновки, друзі, по вертітілу. Ключовий момент. Скорость не менше 15 км. Не менше. 10-12 вже не той ефект. Пробували. Так що якось так. Сіємо Elita-Selekt Саксон. Налаштували, опустили чистик чи очисник ряду на оптимальну глибину, тому що відразу налаштував, виставив глибину, на мою думку, хорошу. Періодично забивається, забивається і все. Думаю, то ну що таке? Гектар посіяв чи два рази три забилося. Ну, забагато в будь-якому разі. Почав налаштовувати Зменшив глибину, то зменшив, збільшив глибину розчисника буквально на 3 мм. І ефект бомба. Получається, раніше воно впиралось до, ну, тільки у нерівності поля, в якийсь горбик упреться, крутнеться. Раз попав качан між зуби. А як немає нормального зацеплення з ґрунтом, воно раз стало і горне собі подобних. Раз і куча, потім уже землю горне, а зірвати вже не може, бо забилось. Якось так. Опустив краще зчеплення з ґрунтом і взагалі збільшилась швидкість. Зараз працюємо 8, 8,5 км на годину. Ну, не більше, не бачу сенсу. Хоча розклада нормально, як і при 6. Вакуум на 15, не 12, 15 посередині. Не знаю, на мою думку, електроніка краще показує. Адже, друзі, не забувайте, електроніка в першу чергу показує, як сіє ваша сівалка. Є ці налаштування, звісно, електроніки, чутливість там і тому подібне. Але ви повинні розуміти, о, прийшов помощник. Хлопці бігають із села кататися. Сам колись такий був. Привіт! Як діла?
Та нічого. Нормально.
Знімаємо ролик на YouTube, на відео, на YouTube канал, поняв?
А.
Вон там. Всім привіт передавай.
Та ні.
<laughs> Не хочеш, а чого?
Ні.
Як тебе звати?
Ну, Максим.
Максим. Ти вирішив прийти покататися?
Да.
Правильно, а що? Дивися вже, скільки зараз тобі років?
А?
Скільки тобі зараз років?
11.
11. Ну, вже років через 3-4 можна сміливо сідати на тракторі смалить. По крайней мере, тренуватися.
Так там, да.
Зараз хороших трактористів попробуй знайти.
Шпаки он літають, черв'яків собирають. До речі, друзі, черв'яків хватає. Не, звісно, не так, як на новотілі в верхньому слої. Ну, вони перелізли трошки нижче. Коли шукаю зерно, завжди знаходжу черв'яка. Так, друзі, <clears throat> от і закінчили ми площу. І площу, і на сьогодні взагалі закінчили. Останній проход ось був. Так. А від ціля ми починали з ворота. Сухо. Ну, я маю на увазі, висох уже той слой, який повинен висохнути. Зараз покажу вам, якщо знайду швидко, сімку, на якій глибині лежить. На камеру вона завжди стісняється. Опа. Друзі, от. Ну, глибина, ну, сантиметрів 4,5-5. Не менше. Ну, нормально, я переживав, щоб не менше, ніж 4 сантиметри, щоб була глибина, тоді воно якби саме краще, на мою думку. Ось, бачите? Зернинка. Саксон. 56,7 тисяч на гектар. Друзі, відстань приблизно 31 сантиметр. Так що так. Так, і, друзі, по сівалки, а саме по моноколесові. Другий би диванний експерт <laughs> сказав би: не годиться моноколесо, забивається. Друзі, чого тут нема? Правильно, немає йожика бокового. Він не дає вилазити ґрунтові з протектора і забивається. По цій причині. Опа! Ось цей апарат. Щоб його не знімати, потрібно робити більший виріз сюди, щоб оця стінка не перешкоджала виходу землі із колеса. Тричі забилось, ну, забилось, зупинилось.
Електроніка ж нам показує все чітко. Тільки пі-пі-пі прийшов, забилось. Ну, почистив один раз, другий раз, третій раз. А фішка в тому, що ми водимо по центру трактора. І якраз по центру трактора у нас іде маркер. І приходиться, я останній раз проїжджав без маркера, і приходиться опускати маркер хорошо, щоб багато рештків, погано видно слід від нього. Тому зробили великий угол, і він доривається аж, ну, гарно до вологи. Без металевого кільця набагато краще. Все, друзі, всім пока. Поїхали додому. На сьогодні все. Всім пока.